Посилання дванадцять апостолів на проповідь. Тож не дивно, що за спонукою Ісуса Христа просити Отця про робітників слідував перелік цих робітників. Дванадцять учнів, які йшли за Ісусом Христом, послідовник був учнем. Названо було апостолами. Оцих дванадцять Ісус зумисно вислав наперед. Апостол означає той, хто йде попереду і сповіщає про головного, і дав їм владу виганяти демонів та зцілювати всяку хворобу і всяку неміч. Дванадцять святих апостолів названо тут парами, і, ймовірно, саме таким чином, тобто парами вони мали йти і служити. Він заходився їх посилати по двох. Кожного разу, коли перераховуються дванадцять святих апостолів, апостол Петро згадується першим завдяки своїй відомості, а апостол Юда останнім. Ісус Христос змінив ім'я Симона на Петро. Незабаром після того, як брати апостол Петро та апостол Андрій пішли за Ісусом Христом, інша пара братів апостол Яків та апостол Іоанн зробили те ж саме. Апостол Филип, як апостол Андрій, апостол Петро, був з Віфсаїди, яка знаходилася біля Галилейського моря. Нічого не відомо про апостола Варфоломея, за винятком того, що його, можливо, знали як апостол Нафанаїл. Апостол Фома мав прізвисько Близнюк у апостола Іоанна. Саме він поставив під сумнів Воскресіння Ісуса Христа. Апостол Матфей назвав себе згідно своєї колишньої сумнівної роботи Митар, тоді як апостол Марк і апостол Лука вказали його просто як Матфей.
Апостол Яків, син Алфея, згадується лише в переліку святих апостолів. Апостол Фадей міг бути, як і апостол Юда, сином Якова. Апостол Симон Каноніт належав до революційної єврейської групи зелотів, політичної партії, що прагнула повалити Римську імперію. Та апостол Юда Іскаріотський, котрий згодом, звісно ж, зрадив Господа. Іскаріот може означати з Керіота юдейського міста. Послання щодо царства прийдешнього, яке дванадцять святих апостолів мали нести серед людей, було таким же, як і в святого Іоанна Хрестителя та Ісуса Христа. Окрім того, Ісус Христос наказав їм свідчити лише серед народу Ізраїлю. І дійсно, Він особливо наголосив, щоб вони не йшли до язичників або самарян. Останні були напівкровними, частково євреями і частково язичниками. Цей народ з'явився незадовго після сімсот двадцять другого року до народження Ісуса Христа, коли Ассирія завоювала Північне царство і переселила підкорені народи Північної Месопотамії в Ізраїль, де вони і поріднилися. Святі апостоли мали йти лише до загиблих овець дому Ізраїля, тому що звістка про Царство Боже була для народу завіту Божого. Ізраїль мав прийняти свого царя, який вже прибув. Якщо він це зробить, тоді євреї та усі народи отримають благословення. Послання святих апостолів, як і послання самого Господа, буде засвідчено чудами. Їм не слід було брати у дорогу якихось запасів, адже вони не мали створювати враження, що ведуть якісь ділові справи.
У переліку вказувалося, що вони не брали з собою навіть палиці. Однак апостол Марк зазначив, що палицю святі апостоли могли взяти. Цю розбіжність можна пояснити, бо апостол Матфей сказав, що їм не слід було брати нічого у череси свої. А апостол Марк писав, що святі апостоли могли взяти лише те, що вже мали. Під час проповідування святі апостоли мали звіщати святе вчення Христове. Їм мали допомагати інші люди. У кожному місті чи селі їм слід було знайти того, хто достойний, і перебувати із ним. Ця достойність, очевидно, визначилася тим, наскільки прихильно людина приймала їхнє послання. А тих, хто відкидав послання і не приймав святих апостолів, їм слід було минати, обтрушувати порох із ніг, покидаючи негостинне місце, символізувало те, що святі апостоли відверталися від цього єврейського міста так, наче воно було нечистивим язичським містом, що навіть порох його був непотрібний. Ісус Христос сказав, що покарання для цих людей буде більшим, аніж землі Содомській і Гоморській, коли прийде час судного дня. Фраза «Істинно кажу вам» зустрічається у Матфея.